Друзі, вітаю! З вами школа фехтування та повноконтактних боїв Фрібург-Бер. Я Василь Назаров, тренер цієї школи. І сьогодні у нас буде продовження рубрики «База щит-меч», а саме відпрацювання блоків мечем. І почнемо ми з невеликого роз'яснення взагалі, навіщо нам мечем блокувати удари противника. Ну, почнемо з того, що щит в нас це, звісно, дуже добре. Ним можна блокувати дуже багато е, ударів противника, але є моменти, коли нам потрібно і включати меч. Е, хоча, взагалі, по концепції підготовки нашої школи, меч завжди у нас ставиться як пріоритет на атаку. Тому що <laughs> щитом ви не зробите собі бали, які будуть вам гарантувати перемогу, а от мечем так. Але є певні комбінації, коли нам потрібно мечем теж вміти блокувати, а ще в комплексі краще блокувати і контратакувати. Ну і почнемо ми з першого нашого е, блоку. Е, стаємо нашу класичну стійку. Ось. І е, перший блок, він у нас є більш пасивний, називається домік. Коли ми по діагоналі меч виставляємо вверх, ось такою діагоналю, і повністю перекриваємо всю е, верхню частину, е, куди може пробити противник. Е, декілька основних нюансів. Перший нюанс – те, що це більш такий пасивний вид е, блоку, і е, те, що він дуже у нас е, йде на статику. Тобі ж, ви ось так дуже довго не простоїте. Відповідно, вам потрібно знати, коли використовують е, отакий тип блоку. Е, ну, такий невеликий лайфхак. Якщо, наприклад, ви спарингуєтесь, там, або на змагання десь е, б'єтесь, не потрібно за п'ять метрів там, чи чотири метри до противника після команди «бій» одразу вставати в стійку і підходить до противника. Ну, як мінімум, покаже те, що ви дуже зелений і трохи самовпевненості дасть противнику. Е, далі, якщо ви одразу так станете, буквально десять секунд, і ваші руки просто будуть втомлюватися, і ви будете менш ефективними. Тому більш такий пасивний варіант використовуйте, коли вже ви починаєте в активну фазу поєдинку входити. Тобто ви дійшли до відстані удару противника, і тоді ви можете вставати. Чин-чинь. Далі.
Е, як ми правильно стаємо? Ну, з щитом то зрозуміло, кутик у нас дивиться вверх і меч. Е, не потрібно завалювати ось так меч. Е, буквально в невеликий такий е, захід меча, десь там сантиметрів п'ять-десять, кінчик меча має находити на щита. Тобто ви зробите таку е, повністю закриту напівсферу, куди вам ніхто не зможе пробити. Далі, кулак. Кулак ми трохи ховаємо всередину, тому що якщо у вас буде е, рівно йти кулак і щит, є варіант, що вам простим ось таким от ударом проб'ють і виб'ють вам кулак. Тому бажано трішечки ховати кулак назад, щоб е, щит перекривав вам кулак. Коли вам будуть робити отакий боковий удар, щоб спочатку попадало в щит, а в кулак взагалі не попадало. Е, це наш перший варіант домік. Чинь-чинь. Все, ми стоїмо, нам ніхто не може пробити. Е, далі. Другий варіант — це у нас вертикальний хрест. Вертикальний та діагональний. Як це взагалі відбувається? Якщо вам потрібно відпочити, або у вас є розрахунок на контратакуючий е, удар, то ви можете щит опустити вниз і за щитом сховати свій кулак і ось так от поставити меч. Е, по-перше, е, ви так будете більше відпочивати, бо у вас руки знизу знаходяться. Але є декілька мінусів, те, що ви можете ближче підпустити до себе противника, який може не пробити вам в голову, наприклад, на який там розрахунок, що там зблокуєте і будете робити контратакуюче, а будете там пробивати в ноги або ще якийсь варіант. Але е, повернемося до нашого хреста. Е, є вертикальний, коли ми робимо зміщення вліво-вправо, тобто хрест, у нас йде більш е, динамічним типом захисту. Коли нам будуть робити удари зліва або справа, ми можемо такими от зміщеннями блокувати удари противника. Але, знову ж таки, це вже має бути певний рівень досвіду, і ви маєте розуміти свій задум, для чого ви це робите. Е, далі. Є такий самий варіант, як і діагональний хрест. Коли ви або меч одразу ставите ось таке положення, тобто в лівий діагональний хрест, або ось таке положення, в правий діагональний. Тобто, ну, знову ж таки, це вже більше тактичний такий прийом на те, щоб спровокувати противника на певні дії. Ну, наприклад, якщо ви стаєте в лівий хрест, точніше в правий, от, і у вас відкривається таке так зване вікно, куди вас може противник пробити. Ну і якщо противник більш там недосвідчений або дуже повільний, ви в останній момент при ударі можете зблокувати і зробити контратакуючий удар. Е, далі.
Ну, почнемо. Давайте пройдемо спочатку всі наші типи захисту. Тобто у нас є пасивний блок мечем, це домік. Далі активний — це хрест вертикальний, який зміщується наліво і направо. І хрест діагональний. Право, ліво, право, ліво. До речі, коли ви робите отакі от зміщення, по суті, у вас кінчик меча залишається на місці, у вас таки зміщується кість. Чинь-чинь. Потім контратакуючі удари. Якщо ми е, стаємо в домік, коли нам б'ють вверх меча, ми робимо невелике зміщення назад і робимо контратакуючий. Тобто нам попали в меч, ми зробили контратакуючий. Пам-пам. Якщо ви одразу хочете зробити контратакуючий, щоб було більш зручніше, ви можете кість вище підняти. Ось таким чином. Але знову ж таки має бути контроль правої сторони, щоб вам ніхто не попав ні в руку, ні в корпус. Тобто це буде відбуватися наступним чином. Тобто противник пробиває вам в меч, ви ловите і вертикальним робите контратакуючий. Пом-пом. Це перший варіант контратаки з блока меча. Другий варіант. Ну, хрест вертикальний, він не так сильно підходить для контратакуючих, тому ми будемо розбирати діагональний. Діагональний правий лівий хрест. Розрахунок наступний. Противник б'є вам в одну із сторін, наприклад, ну і найбільш популярніше, коли вам працюють справа наліво. Ну, справа противника, вліво ваше. Тобто, і ви таким от зміщенням ловите меч противника, попадає меч противника, ви відводите кінчик меча назад і виправляєте свою руку. Робите два. По суті, це комбінація блока і зворотнього удара. Тобто ми зловили раз, два. Раз, два. А, якщо ви дивились відео по щит-меч база, саме перше, то там це все включено. Ми розбирали класичну трійку і варіанти, як можна з блоків робити контратаки. По суті, це такі базові е, варіанти, як можна контратакувати з цих блоків. Ну, давайте швиденько пройдемося, що ми сьогодні відпрацювали. Перше, це е, перший тип захисту мечем, е, це у нас домік. Тобто ми стали і ловимо повністю всі верхні удари. Другий варіант – це вертикальний хрест, який зміщується наліво і направо.
Другий варіант — це діагональний хрест, коли він зміщується наліво і направо. І третій варіант, це вже був третій варіант. Ну і варіанти контратак з доміка вертикальний, ну і з хреста. Тобто ми робимо зміщення. Раз, контратакуємо. Раз, контратакуємо. Так само на праву сторону. Заблокували, контратакуємо. Зблокували, контратакуємо. Ну, маємо розуміти, що на діагональний хрест вже має бути певний такий досвід і взагалі орієнтування під час поєдинку. Тому це основних е, три варіанти блока мечем і контратак з цих блоків. Е, сьогодні ми розібрали базових три блока мечем. Е, вони у нас є основні, які ми навчаємо в нашій школі. Е, Хоча мечем завжди у нас пріоритети набивати бали, але знову ж таки мечем можна навіть і блокувати, і контратакувати, і дуже в цікавих комбінаціях використовувати цей меч. Тому дякую всім, хто дивився до цього моменту. Ну і традиційно дякуємо нашим Збройним силам України, нашим мужнім воїнам, які боронять щодня нашу батьківщину. Ну і, звичайно, дякую всім свідомим українцям, які донатять, долучаються до війська, які підтримують наше військо. Ну і, звичайно, якщо ви хочете підтримати нас, можете поставити вподобайку, репостнути це відео, поширити, скинути своїм знайомим, які хочуть займатися таким спортом. Ну і, звичайно, дивіться далі. Ми будемо розказувати про різні цікаві номінації, як махати мечем і перемагати. Всім дякую і до зустрічі!